Біля міського будинку культури аншлаг. Старшокласники та учні П Т У роздивляються військову техніку. Ось ці Б Т Ри перебувають на озброєнні сучасної армії. Зараз можна залізти всередину та відчути себе справжнім солдатом. Поряд військово-патріотичний клуб «Воїн» демонструє свої вміння. Це дійство відбувається за ініціативи громадської організації учасників АТО та волонтерів «Патріот».
Зараз пішов процес, ну, нова хвиля мобілізації. Ми хочемо показати суспільству, що є Збройні сили України, вони здатні захищати державу, і молодь повинна підтримувати їх і йти служити в Збройні сили України, чи то за контрактом, чи за іншими формами, які передбачені законодавством.
Навчально-тренувальний центр військ зв'язку презентував молоді сучасну зброю та обмундирування солдатів.
Озброєний автоматом А К сімдесят чотири зі складним прикладом. Б К даного автомата складається із чотирьох автоматів та носімих патронів, дві гранати, тактичний шолом із окулярами захисними.
Озброєння представили різноманітними зразками, починаючи з пістолетів, кулеметів і закінчуючи системами автоматичного вогню та протитанковими установками. Роздивляється все це і міський голова Олександр Мамай. Говорить, приклад патріотичного виховання потрібно брати з Америки.
Кожен громадянин Сполучених Штатів Америки знає, що їхня країна найкраща в світі. І сьогодні, мабуть, не вистачає нашій країні, щоб кожна молода людина, кожен наш мешканець, кожен громадянин знав, що Україна найкраща в світі.
Саме тому міська влада і вирішила підтримати ідею уроку патріотичного виховання з Україною в серці. Крім концерту, вшанували волонтерів та підприємців, які допомагали воїнам на першому етапі війни. Серед нагороджених більшість чоловіків, але присутні і представниці слабкої статі. Одна з них – співачка та волонтер Лариса Борисенко.
Передову, приїздила до нас. Її до сих пор чоловік ревнує до хлопців.
Вручили подяки і воїнам, які захищали Україну з перших днів війни. Старший сержант Роман Кузьменко – один із них. Його взвод, розповідає патріот, першим за бойовою готовністю відправили у містечко Борова на кордоні із Донецькою областю. Підрозділ не боявся йти у бій.
Це була охорона стратегічного об'єкта радіолокаційної частини, яка на той час лишилась одна не захоплена. На той час біля нас Луганськ, Ізюм – це були вже бойові дії.
Громадська організація «Патріот» планує провести відповідні заходи і в інших районах Полтавщини.